Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні у нас восьме травня, День пам'яті жертв, які загинули в Другу світову війну. Страшна війна, дай Боже, щоб це не повторилося. І щоб скоріше настала наша перемога і мир. Але ми сьогодні розпочали посів демо, уже дуже багато чого посіяно, ви бачили. І ще деякі гібриди, вони кажуть, позакінчилися, просто мішків немає. І сьогодні ще привезли. Віталій тут знову позбирав все, що люди привозили. Віталій, що ти не взяв, скажи, якої ти компанії не взяв е, гібриди? Тобі як вони привозили? От як вони попадали до тебе?
Е, Приїжджали хлопці, е, усі, хто бажав, ми запрошували на ефірі, запрошували на, на нашому демо висівати.
Розкажи.
Кого було бажання, всі привезли, це задбав.
Це хто бажання з'явив?
Тобто нікому не відмовляли, навіть Агроселект і та, та прислала свій соняшник. Так що.
А соняшник цей є саме крутий?
Ні, а самий крутий соняшник обіцяли, обіцяли нам прислати, це Альдазор, будемо так говорити. Так його і не прислали, побоялися.
Слава Богу, то не треба його боятися, чуєш? Що, що тоді питань не було до нас, що ми там щось начудили. Так що, колеги, бо... Скільки ти плануєш буде гібридів кукурузи? Саша, скільки?
Получається, ні, подожди, було сорок сім і ще плюс десять, п'ятдесят сім.
Ну, ще більше п'ятдесяти гібридів, я думаю, вам буде що тут подивитися.
У нас п'ятдесят сім це, це стандарт.
Ага, да, що на ріпак, що на кукурудзу. Так що тримайтеся, колеги. Приїжджайте на наше демо, будемо бачити, як воно все працює. Тому що ще цікаво, що цього демо. Така родзинка, що е, сіємо по вісім рядків кожного гібрида, але з фурофорсом і без фурофорса. Тримайтеся, успіхів вам!